Вітаю! Звати мене Михайло Лесів, і я разом із командою богословів-бакалаврів запрошую вас до перегляду серії інтерв'ю, котрі були записані в рамках пасторального дослідницького проекту української стійкості в часі війни «АНГЕЛ». Сьогоднішнім нашим співрозмовником є отець Віталій Байда. Над відео працювали Богдан Коваль та Микола Руміш. Слухаймо тих, хто не здався. Надихаймося, щоб творити добро.
Мене звати отець Віталій Байда. Я є священником Української греко-католицької церкви, є капеланом в Національній гвардії України в другій Галицькій бригаді. Перед тим служив на парафії в місті Винники. Одружений, маю двох малих дітей. Останній рік цей, який є, служу, власне, військовим капеланом.
Отже, хотів би запитати, як ви відчули це покликання, власне, після парафіяльного служіння піти до війська, до військового капеланства, і що саме вас мотивувало?
Такі думки піти в військо виникли в мене ще від початку війни. Коли розпочалась війна, ти думав над тим, що робити, як бути корисним. Але я довго наважувався, бо в тому часі народився син, він був ще дуже маленький, і була ще донечка, і якось важко було залишити сім'ю так наодинці. І тим більше ти не знав, що буде відбуватися. Тому я на парафії старався те, що міг робити і для військових, і для переселенців. Але завжди ця думка була присутня в мене. І я навіть думав не те, щоб бути капеланом, а взагалі бути військовим. Такі думки були, так. Я не знав, як це можна було би реалізувати, але такі думки завжди були. І в нас є такий чат курсу, де ми після випуску пишемо різну інформацію, там ділимося часом якимось анекдотами чи ще чимось. І отець Олег Кришталь, який є військовим капеланом, він дуже часто писав різні вакантні місця в різних частинах, чи хтось без нас не хотів стати капеланом. Такі повідомлення часто з'являлися, я ще не був готовий і одного разу все-таки наважився і погодився в те, щоб бути капеланом в Національній гвардії.
Оскільки там така специфіка служіння, що я розумів, що я буду більше у Львові і часом буду мати виїзди на схід, і це дозволить мені також бути також із сім'єю і також послужити військовим. Тому я прийняв цю пропозицію. Ну, в мене ніколи не було якоїсь мрії бути військовим. Це радше, коли вже війна почалася, якось так, ну, я не знаю, може внутрішнє якесь таке почуття вини, що інші там захищають так, своїм життям, а і тобі хотілося також бути в цьому задіяним.
То, то вже десь було після повномасштабного вторгнення.
Так, так, так.
Отже, будучи капеланом на сьогоднішній час, які виклики є в сьогоденні для військового капелана?
Ну, загалом військо це є, особливо в часі війни, коли є мобілізація, так, це є група людей, які за мирних обставин ніколи би не були разом. Так. Кожен має різні погляди, різні віросповідування, різні бачення світу, так. І, але тут сталася війна, де всіх цих людей зібрали разом. Так. Ну, радше вони самі зібралися, так, з метою захищати державу. Тому під час цього року мого служіння були різні моменти. Я чув навіть фрази, що капелан – це найнепотрібніша посада в армії, ну, який толк з капелана, що він робить і так далі. Це, це якщо ми дивимося такі негативні реакції, так, але було і багато позитивних, де справді дякували за те, що відчували, що якщо священник є поруч, значить церква є поруч, Господь Бог також є поруч.
Отже, ви згадували за поїздки на схід. Чи можете сказати, власне, як ця подорож виглядає, на, на які терміни ви їдете і, власне, як здійснюєте служіння в приф-, прифронтових територіях?
Угу. Угу. Е, так як я вже згадав, що в мене порівняно з іншими капеланами, які там постійно є на сході, так, в мене служіння в цьому плані трішки простіше, легше, тому що зазвичай я є тут у Львові, так, і маю виїзди на схід на два-три тижні. І протягом тих двох-трьох тижнів намагаюся максимально відвідати військовослужбовців нашої частини, які виконують завдання захисту держави на сході, чи тепер також на півночі, так, наші підрозділи є. І їду туди, так, вони виконують бойові завдання на фронті, але коли вони там міняються, так, і під час того, як вони міняються, вони живуть переважно по домівках, так, трішки далі від фронту.
І ти відвідуєш їх, знайомишся з кимось, когось вже знаєш, пропонуєш помолитися чи святу літургію, чи іншу молитву, хто хоче, доєднується. Пізніше там сідаєш на якийсь чай, каву чи обід, спілкуєшся. Також останній раз, як я був, зі мною був мій помічник. Нас вели посаду помічник капелана. Він вміє грати на гітарі, так, якісь пісні заспівав. І справді більшість хлопців ділилися, що, ну, дякували, що хоча б трішки могли е, забути про, про це все, що, що там відбувається, і трішки розрядитися.
Із воїнів чи є багато охочих, що мають в дійсності потребу в сповіді чи в духовних розмовах, власне, чи зверталися до вас із такими проханнями?
Угу. Ну, щоб сказати, що багато, то ні, але все-таки були кілька людей, які хотіли до сповіді. Часом ти відчував, що ця людина, власне, скористалася з того моменту. Так. Наприклад, довго не сповідалася, а тут відчула натхнення піти до сповіді, і, ти, і якраз ти є, так, і ти тоді відчуваєш, що ти не даремно так, там був. І, в принципі, такі моменти для мене особисто є цінні, бо часом є такі відчуття, думки, а що ти там робиш так, в тому війську. Але, власне, такі моменти, коли, наприклад, в мене була історія, де чоловік довгий період часу не сповідався, десь близько десяти років. І він вирішив піти до сповіді. Так. Це для мене було так, також таким... Ну, відчуваєш, що, що Бог через тебе також в той, в той момент подіяв. Так. Я думаю, що тут е, треба кожного брати індивідуально, кожного військового, е, бо це людина, яка е, має свою історію, своє бачення. І я зустрічав і тих, які ділилися, що почали більше вірити, і тих, які все одно не вірять, і, і бачачи це все, кажуть, де Бог в тому всьому. Так. Е, тому ну, тут, тут є різні історії. Так. І, бо я часто так чую, що там на фронті атеїстів нема. Насправді є багато. Так. І війна, вона е, діє як в один бік, так і в другий. Так. Все-таки це жахлива реальність, і деколи тяжко зрозуміти, де, де є там Бог і, і що він, що він робить, так, як він діє в тому всьому. Тому навіть в тих коротких поїздках, яких я був, то зустрічав тих, які віруючі, так, і які ще більше утвердилися в вірі, і тих, які, ну, не вірять. Ну, я зазвичай, коли там спілкуюся, то я не спішу давати відповіді.
Спробували відповісти.
Е, насамперед тому, що я не пережив багато всього того, що пережили вони. І я, в принципі, не вправі давати їм якісь відповіді. Так. Е, для себе, для себе часом я знаходжу відповіді, часом все одно повертаються ті самі запитання. Е, звичайно, я, я розумію, що ну, ми християни, так, наш Бог вмер на хресті і воскрес, так. Це, це от наше, наше, наш спосіб життя, так. Ми не можемо уникнути страждань, але ми завжди десь намагаємося шукати сенс. І я, я для себе знайшов Бога на, на фронті, це, власне, в тих людях, які готові жертвувати собою заради своїх побратимів, так. Є там, бо вони люблять свою державу, своїх рідних, близьких, і вони захищають їх своїм життям. Це, це те, що Бог робить. Так. Хоча часом вони, може, навіть цього не розуміють, але, але в них я бачу Бога. Е, ну, якщо чесно, то так, щоб зараз пригадати якусь конкретну історію, то, то важко мені буде. Але, е, в принципі, останнє, що було, для мене так, е, скажу чесно, деколи не те, що ти підтримуєш на, на дусі військових, а вони тебе, коли останній раз я, я повернувся, так, я був радше там на Сході, один військовий повернувся з позицій, і він не знав, що я капелан, так, але він каже, я коли був на позиціях, я там багато молився і сказав Богові, що як, як тільки вийду, то, то, то зустрінуся з капеланом, щоб, щоб з ним поговорити, помолитися. І туди якраз так все співпало, що, що і я був, і він якраз вийшов з позиції, і могли зустрітися. І в нас була духовна розмова, де, де я від нього більше почерпнув е, якоїсь віри, стійкості, так. І він мене більше <laughs> підтримав, ніж я його. Я йому це сказав, і, і він також якось відчув це так. Е, Знову ж таки, військові були, які ділилися, що так. В них, в них були такі випадки, де е, ну, постійно молилися, так? Бо, бо зазвичай е, в таких моментах, де ти вже не маєш ніяких варіантів, так, е, або не знаєш, що робити, або розгублений, е, ти молишся, ти, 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 ти звертаєшся до Господа Бога, і відбуваються певні речі, які ти кажеш, о, Господь мене вислухав. Так. А в мене також була історія влітку, де військовий Так каже до мене отець, ну я молився, а от постійно, коли я молився, якраз в той момент щось прилітало. І що ти, ну, ти тоді говориш, кажеш, що ну, та буває, бувають ті моменти, де ти звертаєшся до Господа Бога, і тобі здається, що Він не чує, і, і, або радше все відбувається по зовсім іншому сценарію, так, але це не означає, що твоя молитва, вона даремна. Господь все одно якось в певний спосіб її вислуховує і, і в певний спосіб виконує, так, твої, твої прохання. Тому я не знаю, ну, тут таке досить складне питання. Так. Тут вже, напевно, залежить особисто від людини, від її стосунків з Богом і від певних ситуацій, які трапляються. Я не знаю, чи я щось багато можу про це сказати, але ті питання, вони в деяких військових, так, вони собі ставлять, і, і це є болючі питання, і вони навіть, один із військових ділився, що він молиться в такий спосіб, що, Господи, нехай мене це омине, щоб я мусив когось вбивати. Так? Тобто навіть такі молитви є. Е, ну, те, що, те, що я принагідно там можу говорити з військовими, це про те, що справді ми робимо це не, не з того, щоб комусь принести біль, страждання, ми не захоплюємо чужі території. Так. Це для нас є зараз просто як вимушена необхідність, коли до нас йдуть зі зброєю, зі злом, так, ми, ми захищаємося. А, але багато хто, кожен особисто це все переживає, тому тут, тут важко десь сказати вам певні моменти, і я не знаю, чи я можу їх озвучити. Я там живу з хлопцями в тих хатах, де вони живуть, так, тому намагаєшся максимально їм не заважати виконувати їхню важливу роботу. Е, намагаюся, щоб кожного дня помолитися літургію, е, часослов і вервицю, і почитати Святе Письмо, і там мені воно більше вдається, ніж коли я є тут. Там десь дійсно хочеться більше молитви, більше такого зв'язку з Богом. А так в інший період, то кажу, принагідно спілкуюся, десь слухаю їх, так, те, що вони хочуть розповісти, часом якісь жарти е, говоримо. І те, що можу допомогти там, чи може картоплю почистити, чи, чи якісь дрова поскладати. Тобто питаюся, чим може бути корисно.
Так десь день проходить.
Мгм. А нагадує вам то трохи е, ваше, скажімо, семінарійне життя, коли теж були якісь ті обов'язки і так далі? Чи щось було, чи це було таким для вас абсолютно новим?
Ну, на Сході там графік досить довільний. От радше, коли я тут у Львові в частині, то багато що нагадує семінарію. Так. І деколи, коли маю зустрічі тут з військовими, то багато що є спільного. Так. Ті різні правила, там, служіння на кухні, на прохідній, то багато спільного, так, нагадує. Але, звичайно, що дуже скучаю за тим, що тут в семінарії було молитовне правило, де ти постійно мав молитву. Тут, коли ти вже випустився з семінарії, і ще тим більше, коли ти вже не є на парафії, тобі більше треба докладати зусиль, щоб не занедбати свою щоденну молитву, читання Божого Слова. Так, ти мусиш сам це собі укласти.